ПОЛУНИЧНИЙ ТОРТ ФРЕЗЬЄ – класика французької кухні, яка тане в роті. Якщо зберегли, киньте смайлик у коментарі. Беремо яйця. Я беру готову яєчну суміш від Yasensvit. Це дуже зручно. Відкрив, налив і приготував. 100% яйце, 0% клопоту. Додаємо цукор і ванільний цукор і збиваємо до стійкої пишної маси. Має утворитись борозна, яка не сходиться при перемішуванні. Додати борошно та перемішати акуратно лопаткою або 30 секунд міксером на малих оборотах. Випікати при 170 приблизно 25-30 хвилин. Як охолоне, розрізати на дві частини, тоншу і грубшу. Крем. Влити молоко, розбити яйце, додати крохмаль, ванільний цукор, цукор, перемішуючи, ставимо на вогонь і готуємо до загустіння крему. Додаємо до готового крему м'яке масло, яке збиваємо міксером до однорідності. Для сиропу змішайте гарячу воду, цукор і лимонний сік. Корж поставити у відповідну форму та застелити бортики пергаментом. Просочуємо сиропом, змащуємо тонким шаром крему та викладаємо половинки полуниці, притискаючи до форми. Тоді всі проміжки між полуницями заповнюємо кремом. Далі викладаємо полуниці всередині торту. Залили залишками крему та накриваємо другим коржем, який теж треба просочити. Желе. Залили желатин водою та дали набухнути 15 хвилин. До полуниці додаємо цукор, збиваємо в пюре. Проварюємо пюре 3-4 хвилини, не доводячи до кипіння. Додаємо желатин, розмішуємо, даємо охолонути і переливаємо на торт. Залишаємо стабілізуватися на ніч або на 6 годин хоча б. В кінці раджу прикрасити ягодами. Всім смачного!